Привіт, друзі! Ви на доброму каналі, де ми готуємо коктейлі вдома. Мене звуть Олександр, я дуже радий, що ви сьогодні зі мною. І перш ніж продовжити перегляд, не забудьте підписатись на канал та поставити вподобайку цьому відео. І сьогоднішній шот називається Ілюзія Мідорі. Чому Мідорі? Бо до складу цього коктейлю входить динний лікер. Попередні мої випуски були експериментами з лонгами, які я перетворював у шоти. І сьогоднішній випуск буде не виключенням. Я також спробую приготувати лонг у шоті. До складу цього коктейлю входить динний лікер, лікер Triple Sec, горілка та апельсиновий сік. Почнемо готувати. І першим шаром ми нальємо наш динний лікер Мідорі. Далі візьмемо апельсиновий лікер та обережно нальємо так, щоб слої не змішалися. Після цього візьмемо наш безалкогольний напій, а саме апельсиновий сік. Так, слої трохи перемішалися. Я трохи засмучений, але продовжимо готувати далі. Візьмемо горілку, це останній шар нашого коктейлю. Ну ось і все, наш коктейль готовий. Коктейль получився яскравий. Так, деякі кілька шарів змішались між собою, але це не біда. Я гадаю, як для експерименту, для першого експерименту, це дуже гарний результат. Ну а ви, в свою чергу, не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку цьому відео. А в мене на цьому все. До нових зустрічей. Бувайте!